Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене дуже смачна і легка в приготуванні страва. До того ж, готується з дуже доступних продуктів, які можна купити де завгодно. У мене це дві тушки сібаса, п'ятсот грамів помідорчиків чері, три цибулинки шніт, ну ще додам пару гілочок чебрецю і розмарину.
Оленко, отямся.
Ой, що це я? Скумбрія в пряному соусі. І нам знадобиться дві тушки скумбрії. Тут три в мене молоді цибулинки, лимончик я весь, звісно, не буду використовувати. Е, спеції тут духмяний перець, чорний перець і гвоздика. Е, я використовую домашній томатний соус, а якщо у вас такого нема, то е, томатну пасту, по ходу скажу. Ну і хоч щось у мене знайшлося, це чебрець і розмарин. Росте на балконі. Скумбрію поріжу на порційні шматки. Голова, звичайно, мені не потрібна, вона вже в мене патрана і почищена. Ось на такі шматочки. І просто перекладу в мисочку для подальшого використання. Цибульку досить дрібно поріжу, ну, як виходить з молоденькою. Так, викладаю цибульку на розігріту сковорідку і обсмажую до легкої золотавості. Цибулька обсмажилася. І якщо ви використовуєте томатну пасту, то на цьому етапі додаєте дві-три столові ложки пасти, обсмажуєте разом з цибулькою, додаєте, ну, десь мілілітрів триста води і тушкуєте. А в мене вже готовий соус, значить я просто виливаю соус. І трішечки так потушкую. А тепер викладаю сюди рибку. Трішки присолю, додаю спеції. Тут у мене п'ять горошинок духмяного, з десяток чорного і дві гвоздички. Два кружальця лимона я порізала на половинки і теж так ось довільно викладаю. І тепер зменшую вогонь, накриваю кришкою і треба потерпіти хвилин сорок, поки готується. В процесі ще перевернути разочок. Пройшло хвилин десять-п'ятнадцять, перевертаю рибку. І додам травки.
Красиво. Все. Готуємо далі. сорок хвилин пройшло, страва готова. І зараз я видалю травичку і лимончики, бо вони вже віддали всі свої смаки і будуть тільки заважати. А лимон ще може дати зайву гіркоту. Це дуже смачно отак в гарячому вигляді, з яким-небудь гарніром, ну, наприклад, з картопляним пюре, або ще дуже смачно з зеленим рисом. Як його приготувати, відео є на моєму каналі, посиланнячко буде десь, ну, тут. <laughs> А також це дуже смачно в холодному вигляді, от на другий день, що лишиться, з'їмо з задоволенням. Ну, якщо мій рецепт вам сподобався, ну хоча б відео розважило, <laughs> ставте вподобайки, підписуйтеся, діліться з друзями. Смачного! Тримаємося міцно!